Вже у найближчі тижні сотням тисяч одинадцятикласників доведеться здійснити свій перший серйозний життєвий вибір. Адже саме від того, із яких навчальних дисциплін майбутні випускники складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання знань та наскільки успішно вони це зроблять, залежить їх майбутній вступ до омріяних вишів. А щоб вдало пройти цей доволі непростий іспит, необхідно для початку належним чином зареєструватися на участь у З Н О. Про терміни та особливості цьогорічної реєстрації знімальній групі телестудії «BuzhNET» розповіла методист Червоноградського інформаційно-методичного центру освіти Галина Гавдьо.
Реєстрація розпочалася четвертого січня дві тисячі тринадцятого року і завершується п'ятого березня. Але ця дата для тих випускників, які реєструються вперше. Якщо ж відбулися якісь зміни у виборі предмету або в персональних даних, то випускник може зареєструватися до дев'ятнадцятого березня, але тільки повторно. То перша реєстрація, першочергова, до п'ятого березня. І якщо е, говорити про те, скільки випускників навчальних закладів зареєструвалися, то ми можемо говорити не про те, що вона продовжується, а про те, що вона тільки розпочалася. Справа в тому, що впродовж місяця до Львівського регіонального центру надійшло лише вісімдесят три комплекти реєстраційних документів. Це п'ятнадцять відсотків від очікуваної кількості.
Для того, щоб випускники могли належним чином зареєструватися на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні знань, їм необхідно підготувати низку документів, а також сформувати заяву реєстраційну картку на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти.
По-перше, необхідно зібрати повний комплект матеріалів і документів. Це є копія паспорта або копія свідоцтва про народження. Якщо ж випускнику станом на перше вересня дві тисячі дванадцятого року не виповнилося ще шістнадцять років, то, звичайно, він реєструється за свідоцтвом про народження. Другий документ – це є довідка з навчального закладу, якщо випускник отримує атестат у дві тисячі тринадцятому році. Якщо ж це випускник минулих років, то копію атестату про загальну середню освіту. Дві фотокартки три на чотири і заяву, реєстраційну картку, яку випускники роздруковують з програми, яка є на сайтах Українського і Львівського регіональних центрів. По-друге, зайшовши на сайт Львівського центру, завантажують програму і ознайомлюються з тою інформацією, яка є на цьому, на, в цій програмі, вносять свої персональні дані і роздруковують цю заяву. Але хочу зауважити, що програму потрібно завершити, тому що крім заяви вони повинні роздрукувати і контрольно-інформаційний лист, який має той самий номер, що і заява реєстраційна картка. Наступним кроком через поштове відділення направ-, Надіслати у Львівський регіональний центр е, оцей пакет документів. Нагадую, що він з трьох основних документів складається: це ксерокопії паспорта або свідоцтва, довідка або ксерокопія ем, атестату і заява заповнена. В цю заяву вклеюються дві фотокартки, власноручно заповнюється і надсилається у конверті формату А чотири, надсилається поштовим відділенням у Львівський регіональний центр. Копії засвідчуються самим випускником. На копіях пишеться з оригіналом згідно, прізвище вказується, ініціали, дата і власний підпис.
Одинадцятикласники третьої школи не відчули жодних негараздів під час реєстрації на участь у З Н О. Окрім обов'язкової дисципліни, якою є українська мова та література, складатимуть ті предмети, що будуть необхідні їм при вступі до вузів.
На З Н О зареєструвався, реєстрація проводиться досить легко, на сайті є необхідна програма, скачуєш, заповнюєш необхідні дані і потім ці дані надсилаєш через пошту.
Скажи, будь ласка, які предмети будеш здавати?
Е, ну, для моєї професії необхідні, необхідними предметами є хімія, біологія і українська мова та література.
Реєструватись на З Н О досить легко, оскільки не, програма не є дуже заплутана і по, по кроках сказано, що і до чого робити. Вибрала такі предмети, як математика, історія України, англійська та українська мова та література.
Я буду здавати З Н О з історії України, української мови та літератури і математики. Ну, готуватися треба досить так наполегливо, важко, тому що з кожним роком З Н О все стає складнішим. Я збираюся поступати в податкову академію, яка знаходиться в місті Ірпіні. Ну, я думаю, що треба докласти дуже багато зусиль, щоб здати З Н О і поступити.
Я маю намір складати, здавати такі предмети, як українська мова і література, математика, історія України і е, іноземну мову. Я вибрала англійську. На мою думку, треба досить е, наполегливо підготуватися до цих предметів, адже е, ну, так невідомо, які будуть питання, і потрібно бути до всього готового. Ну, бути готовим.
Я збираюся складати такі предмети, як українська мова, література, оскільки це є обов'язковим, англійську мову і історію України. Ну, на мою думку, потрібно дуже, ну, так наполегливо готуватися, тому що це все-таки залежить подальша доля від того, чи, чи складеш ти добре і чи поступиш ти в вищий навчальний заклад. А оскільки, так як казала вже переді мною, що З Н О з кожним роком тяжче і тому що ти ще переживаєш, тому потрібно дуже сильно підготуватися.
Я збираюся поступати в Львівську політехніку на факультет геодезії.
Е, В школах вчителі викладають прекрасно, багато потрібно готуватися до зовнішнього, тому що це є дуже важлива річ в ко- в житті кожної людини.
Мені здається, що зареєструватися на З Н О досить легко. І я вибрала предмети хімію, біологію і як обов'язково українську мову і літературу, тому що я хочу поступати в медичний університет.
Я обрала предмети біологію, хімію і українську мову, тому що я збираюсь поступати в медичний університет в Київ. Звичайно, як вже казали мої однокласники, реєструватися на З Н О не є важко. В школі дуже прекрасно вчителі викладають свої предмети на такій, можна сказати, доступній мові для всіх. І я вважаю, що всі наші знання, вони в майбутньому воздадуться, звичайно, і вчитися головне, вчитись, вчитись і вчитись.
Тож щиро бажаємо цьогорічним випускникам успішно скласти всі необхідні іспити та опанувати ті професії, які приноситимуть користь як їм особисто, так і всьому українському суспільству.